Мій шлях Каміно починається не з кроку, а з мрії. Мрії про подорож, де кожен день ти прокидаєшся в новому місті, відпочиваєш від роботи та зустрічаєш неймовірних людей, поєднуючи хайкінг і знайомство з новою культурою та традиціями. Camino de Santiago вже не просто паломницька стежка, яка веде до містечка Сантьяго де Компостела. По легенді, там знаходиться могила апостола Якова. Відомий у минулому як маршрут для духовних мандрівників, сьогодні приваблює людей з усіх куточків світу, зберігаючи свою містичність та філософську глибину. Серед численних маршрутів можна виділити декілька основних. Французький маршрут, який пролягає через Піренеї та середньовічні міста Іспанії, на відстань 800 км і займає приблизно 30 днів. Примітивний шлях – це найбільш автентичний досвід на 315 км з міста Оведо. Північний маршрут тягнеться уздовж живописного північного узбережжя Іспанії на 825 км. І португальський шлях, який починається з Лісабона 400 км або Порту 280 км, який, до речі, я й обрав для своєї першої подорожі. Зазвичай мандрівники долають 20-25 км щодня. Наприклад, маршрут з Порту може зайняти десь 10-14 днів. Але існує також можливість проїхати цей шлях на велосипеді. Кожен обирає для себе зручний маршрут, дистанцію та стартову точку. Однак, щоб отримати офіційний сертифікат, необхідно пройти щонайменше 100 км.
Under 100 kilometers. Yeah, we did it.
Паломництво Каміно – це як фізичне, так і емоційне випробування. Уявіть собі, що щодня вам потрібно проходити близько 20 км з рюкзаком вагою 8-15 кг.
Але тут ви рідко зустрінете саме спортсменів, скоріше це будуть звичайні люди будь-яких вікових категорій. Напевно, саме в цьому і полягає суть Каміно. Він доступний кожному. Це емоційний шлях, що веде до нових знайомств, особистих випробувань та можливості зануритись в себе та знайти відповіді на власні питання. В інтернеті можна знайти багато інформації про Каміно. Але в наступних відео я хочу показати вам, що Каміно означає саме для мене. Я поділюся особистим досвідом від власних переживань під час маршруту до незабутніх зустрічей з людьми та культурою. Підписуйтесь на канал, там буде багато матеріалу та історій про Каміно. А під відео ви знайдете безкоштовний чек-лист для тих, хто все ж таки планує свою подорож Каміно. Там буде інформація про підготовку і бюджет, про маршрути пілігримів, про хостели і де заночувати. Якщо вам подобається такий контент, то можете просто підтримати мене лайком або донатом.
Say hi. Yeah. Say hi. Look in my video <laughs> Oh, it's on my video. On my YouTube channel.